Як ви побачите, це не просто питання перекладу всього на іншу мову. Міжнародна комунікація охоплює безліч питань. Ви можете спілкуватися телефоном через відеодзвінки, електронну пошту, ваш вебсайт, прямі повідомлення, рекламу і навіть факс. Так, факси досі використовуються. Однак це відео більше стосується змісту цих повідомлень, ніж переваг одного каналу над іншим. Давайте розглянемо ці аспекти і те, як ви можете спілкуватися на міжнародному рівні кількома мовами. Першим аспектом дійсно є переклад ваших матеріалів, вебсайту, електронних листів тощо. У сучасному глобалізованому світі мову більше не слід вважати бар'єром для торгівлі. Існує три методи перекладу тексту та аудіо. Машинний переклад, що використовує штучний інтелект для перекладу на потрібні мови. Машинний переклад на основі штучного інтелекту значно просунувся за останні роки, що робить спілкування для бізнесу та окремих осіб з людьми, які говорять різними мовами, на вигляд простішим і доступнішим. Але, як і з будь-якою новою технологією, важливо розуміти її обмеження. Переваги машинного перекладу. Вони недорогі, зазвичай безкоштовні, прості та швидкі у використанні, охоплюють майже всі мови, можуть використовуватися як для усного, так і для письмового перекладу. Головний недолік машинного перекладу полягає в тому, що все ще існують значні обмеження при перекладі складних текстів. Практичне застосування машинного перекладу – це переклад вхідних і вихідних електронних листів та прямих повідомлень, чатів, коротких блогів і дописів у соціальних мережах, коротких імпровізованих розмов із перекладом. Розгляньмо гібридний переклад. Гібридний переклад спочатку виконується машиною, а потім перевіряється кваліфікованим перекладачем. Переваги гібридного перекладу. Він дешевший, ніж повністю людський переклад. Помилки, незграбні формулювання та неправильне тлумачення контексту усуваються. Недоліки гібридного перекладу: може бути складно знайти перекладачів для кожної потрібної мови. Мова все одно повинна залишатися якомога простішою, щоб обмежити час, необхідний для перевірки та виправлення людиною. Практичне застосування гібридного перекладу, переклад веб-сторінок, базової короткої фактичної документації, інструкцій з експлуатації. Добре. Тепер залишився людський переклад. Це переклади, у яких машинний переклад не використовується. Експерт-носій мови врахує культурні нюанси, стиль і завжди забезпечить природне та привабливе сприйняття на новому ринку. Кожна інформація та заклик до дії виграють від міжнародної контент-стратегії, яку розробляють багатомовні експерти, що розуміють, яка фразеологія найкраще підходить для населення їхньої країни.
Переваги людського перекладу – це єдині прийнятні варіанти для певної юридичної документації. Вони гарантують точність як у термінології, так і в намірі комунікації. Вони можуть забезпечити культурно точний переклад, щоб загальний зміст повідомлення був правильно донесений до читача. Це особливо важливо при використанні соціальних мереж. Вони значно краще працюють як сервіси для усного перекладу під час особистих зустрічей. Недоліки людського перекладу – це найдорожчий варіант. Вони повільніші за сервіси на основі штучного інтелекту, тому можуть бути проблемними для документів, які часто змінюються або мають стислі терміни. У випадку особистих зустрічей перекладача потрібно бронювати на конкретний час і місце. Практичне застосування людського перекладу. Нотаріальні документи, які можуть перекладати лише сертифіковані перекладачі, усі юридичні документи. Вам також слід пам'ятати, що при перекладі юридичних термінів їх можна перекласти з лінгвістичної точки зору, але вони можуть не мати жодного юридичного значення в іншій правовій юрисдикції. Тому при перекладі юридичних документів вам може знадобитися також незалежна юридична консультація. Вартість послуг людського перекладу. Вартість залежить від обсягу перекладу мов, які залучені, складності тексту та, нарешті, від того, чи потрібно його нотаріально завірити. Отже, це охоплює ваші варіанти перекладу тексту, який ви підготували. На наступному слайді ми коротко розглянемо, як підготувати текст, який можна якісно перекласти на кілька мов. Під час підготовки тексту для перекладу існує низка рекомендацій, яких варто дотримуватися, щоб забезпечити якісний переклад тексту. Який би варіант перекладу ви не обрали, дуже важливо, щоб оригінальний текст був добре структурований. Погано підготовлений текст після перекладу стане ще гіршим. Перш за все, використовуйте прості слова, прості короткі речення, марковані списки для виділення основних пунктів, які ви хочете донести, короткі абзаци для розділення різних ідей, які ви хочете передати. Не слід використовувати складні ділові терміни, культурні чи спортивні посилання, іноземні слова, метафори, сленг або жаргон, ідіоми. Всі ці елементи повністю залежать від контекстуального та культурного розуміння. По можливості також слід уникати або обмежувати використання абревіатур, порівнянь, пасивного стану, а також слова «ви». У багатьох мовах існують різні форми, які позначають не лише однину і множину для «ви», а й різні ступені формальності, будь-які речення чи фрази, які можуть бути двозначними. Якщо ви хочете зекономити час на підготовці тексту, можете розглянути використання штучного інтелекту. Існує чимало доступних рішень. Однак найвідомішим, ймовірно, є ChatGPT. ChatGPT може згенерувати для вас текст для будь-якої ситуації практично будь-якою мовою, яка може вас зацікавити. Попросіть ChatGPT створити текст для електронних листів, брошур, веб-сторінок, презентацій.
Все, що вам потрібно зробити, це пояснити, що саме ви хочете, які правила бажаєте застосувати і надати будь-яку інформацію, яку вважаєте доречною. Застереження. Якщо ChatGPT надає якісь факти чи перехресні посилання, перевіряйте їх. Відомо, що ChatGPT може вигадувати факти та перехресні посилання. Перегляньте текст і відредагуйте його, щоб він краще відповідав вашим вимогам і реальності. Ви краще знаєте свою ситуацію, ніж ChatGPT. Підготовка відповідей. Підготуйте свої відповіді на міжнародні запити. Корисно підготувати портфоліо стандартних відповідей електронною поштою та додатків для швидкого реагування на запити іноземних партнерів щодо інформації. Корисно підготуватися заздалегідь ще до отримання будь-яких запитів з-за кордону. Портфоліо стандартних відповідей електронною поштою та додатків для швидкого реагування на запити іноземних партнерів щодо інформації. Відповідайте швидко або не відповідайте взагалі. Затримка означає відсутність інтересу або нечутливість до потреб потенційного клієнта. Якщо запит надходить з країни, яка є у вашому чорному списку, просто надішліть стандартну відповідь із подякою, але без згоди на співпрацю. Ввічливість нічого не коштує, і ви ніколи не знаєте, можливо, у майбутньому ситуація зміниться і вони стануть перспективним клієнтом. Відповідайте на всі запитання. Запитувач може поставити багато запитань. Якщо одна з ваших стандартних електронних листів із додатком відповідає на ці запитання, надішліть її. Якщо ні, відредагуйте лист із додатком так, щоб він відповідав на запитання. Використовуйте діловий тон. Безособові шаблонні відповіді не справляють гарного враження. Переконайтеся, що ім'я, посада та номер телефону того, хто відповідає, вказані в підписі електронного листа. Додавайте індивідуальні штрихи, щоб виглядати більш уважними до запиту. Відповідайте тією мовою, яка вказана у запиті. Більшість запитів надходить англійською мовою. Деякі надходять мовою запитувача, але містять прохання відповісти англійською. Але навіть у такому разі відповідь їхньою мовою справляє дуже гарне враження. Яке б рішення ви не використовували, оригінальний текст є основою для досягнення якісного перекладу. Однак у випадку високорівневих маркетингових матеріалів, де ви передаєте емоційні концепції, переклад часто не може бути буквальним і вам потрібно буде обговорити з перекладачем, яке саме повідомлення ви хочете донести. Після підготовки текстів вам доведеться розглянути свої рекламні та маркетингові стратегії, а також доступні вам варіанти. Ми розглянемо їх на наступному слайді. Чи готові ви зараз до цифрової реклами та маркетингу? Нижче наведено основні доступні вам варіанти. Багатомовні мікросайти.
Обґрунтування підписки на цю послугу викладено у відео «Перші кроки». За дуже невелику річну плату ваша компанія просувається тридцять п'ять мовами, що охоплює понад дев'яносто п'ять відсотків світового В В П. Реклама Google. Це, безумовно, найбільший ринок онлайн-реклами. Рекламодавці створюють кампанії, встановлюючи параметри таргетування, такі як ключові слова, місце знаходження та аудиторія. Потім вони роблять ставки на ключові слова в Google за допомогою аукціону в реальному часі, щоб визначити розміщення реклами на основі суми ставки та показника якості. Рекламодавці платять лише тоді, коли хтось клацає на їхню рекламу. Чим локальніший ринок і унікальніше ключове слово чи фраза, тим нижчою буде вартість. Соціальні мережі. Для міжнародного бі ту бі ринку двома основними каналами соціальних мереж є LinkedIn і YouTube. Ми радимо почати з безкоштовних сервісів, які доступні, перш ніж переходити до платних сервісів Kompass та інших онлайн-довідників. Довідник Kompass – це найякісніша база даних компаній у світі, яка охоплює сімдесят країн і понад п'ятдесят три мільйони компаній. Використовується відділами маркетингу та продажів компаній по всьому світу для пошуку нових партнерів. З понад семи з половиною мільйонами відвідувачів на місяць на глобальному сайті, довідник Kompass пропонує унікальний ресурс. Ви можете рекламуватися в Kompass трьома різними способами. Зареєструйте свою компанію безкоштовно на Kompass. Покращте свій безкоштовний профіль компанії за допомогою Booster International. Рекламуйтеся на Kompass, використовуючи банерну рекламу Kompass. Ми однозначно рекомендуємо почати з безкоштовного варіанту. Інші онлайн-довідники. Щоб потенційні клієнти могли знайти вашу компанію, вам потрібно переконатися, що ви присутні та належним чином представлені в якомога більшій кількості онлайн-довідників, які відповідають вашій діяльності. Більшість із них, якщо не всі, дозволяють зареєструватися безкоштовно. Ви можете знайти списки бізнес-довідників у Exporters Almanac. Ну що ж, на цьому все. Дякуємо за перегляд. Якщо ви хочете зв'язатися зі мною напряму, будь ласка, не соромтеся це зробити. Наш веб-сайт і моя електронна адреса вказані на цьому слайді та в описі нижче. Якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше порад щодо розвитку вашого потенціалу в міжнародній торгівлі. Просто натисніть на посилання для підписки на екрані, це нічого не коштує. Якщо ви вважаєте, що комусь із ваших знайомих це буде цікаво, будь ласка, поділіться з ними цим посиланням. А якщо ви готові до наступного кроку, перегляньте наступне відео в плейлисті, посилання на нього просто тут.